Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Подумала, що я давно не робила, знаєте, таких середніх вимірювань по лікарні, а тобто не перевіряла, наскільки сильно змінилися мої читацькі а, звички, мої смаки і так далі. Тому вирішила пройти а, тег, що називається п'ятдесят питань до читача, для того, щоб зафіксувати, які в мене будуть відповіді станом на зараз, і в майбутньому повертатися і бачити якийсь свій прогрес. Коротше, будемо сьогодні відповідати на купу-купу-купу питань, пов'язаних з читанням. І давайте одразу не будемо гаяти часу дарма, в'йо до питань. Якщо хочете, ви теж можете обрати п'ять-шість питань, я їх напишу в описі до відео або в першому а, закріпленому коментарі, щоб ви теж зробили для себе такий маленький зріз і підтримали коментарем це відео. Отож, перше питання. Тверда чи м'яка обкладинка залежить від жанру книги. Якщо це щось таке, що я хочу зберігати в своїй бібліотеці, то краще, звісно, було б, щоб тверда обкладинка. За а, відсутністю такої, окей, буде і м'яка. Суперобкладинка надягнута чи знята? Під час читання знята, зберігати на полицях, вдягнута. Третє питання – букіністика чи нові видання? Тут сто відсотків нові видання, букіністика тільки якщо це якось пов'язано з моєю родиною, щось, що передавається з покоління в покоління, але, в принципі, такого нічого насправді і нема, тому нові видання. Електронні книги, так чи ні, сто відсотків так, особливо для а, жанрових книжок, які не будеш перечитувати, це ідеальний варіант. А, чи користуєшся підпискою на книжкові сервіси? Ні, але я купую книжки на книжкових сервісах для того, щоб їх читати. А, мені не дуже подобається вибір книжок, що підходять під підписку, і, коротше, ви зрозуміли. Інтернет-книгарні чи фізичні? Зараз вимушено інтернет-книгарні, якщо говорити про українські книгарні. А так я маю величезне задоволення, коли ходжу по фізичній книгарні і, наприклад, можу піти в той день, коли мені ось приспічило купити книгу і одразу ж почати читати. Я дуже-дуже скучила за тим, що я так можу робити. І вчора я пішла і купила книжку англійською, таку, яку я можу прочитати доволі легко, і зараз її читаю. Тож так, фізичні – це за покликом серця, онлайн через Е, обставини. Чи купуєш книжки через обкладинку? Так, буває. Насправді, раніше було частіше, зараз більше мене а, назви чи то тематики, що в книгах підіймаються, а інтригують, а не сильно тої обкладинки. Чи купуєш хороші книги, але з поганою обкладинкою? Так, книга не винна, що в неї погана обкладинка. Бо, знаєте, фантик то зняти можна, а серцевинка, головне, щоб була смачна. Чи купуєш погані книги, але з красивою обкладинкою? Ну, завчасно я не можу сказати, чи погана книга, чи ні, але бувало таке, що я купувала книжку через обкладинку, вона виявлялася, ну, доволі ем, посередньою, і я її продавала або кудись віддавала. Ну, коротше, таке бувало, але навмисно ні. Перша книга, яку ти прочитав. Ой, я не знаю. Я не знаю, що це була за книга, але е, в дитинстві в моєму було доволі багатько книжок. Насправді, були і енциклопедії, які я зараз доволі часто згадую, а, були і Мауглі, і Золотий ключик, а, ще були пригоди дядя Федора. Коротше, багато чого було, але якщо брати з тих книжок, які я прочитала вже в е, такому <laughs> віці, коли я сама обирала, що читати, і прям читала-читала, то це, певно, була «Секрет одноокого кота» за серії Альфреда Хічкока. Це а, детективна історія про трьох а, підлітків-детективів. Остання книга, яку ти прочитав. Я не пам'ятаю, що то була. А, так, згадала. Зараз я її знайду, я вам покажу. Остання книга, що я прочитала, це «Наукове мислення. Аргументовані способи не приймати все на віру». Офігезна книжка для тих, хто взагалі не читав наукпоп, але кому цікаво а, зрозуміти, як працює наукове мислення, хто зацікавлений в тому, щоб а, побачити, які дири в своїх концепціях мають теорії змов, пропаганда, магічне мислення, астрологія і багато-багато чого такого. Коротесенька книжка з дуже легким викладанням, але тезово і базово вона покриває більшість питань, які потім, може, захочеться вивчати більш глибоко. І тут будуть посилання на книжки, які автор згадує прямо в тексті, які можна буде почитати потім для того, щоб розвинути цю тему глибше. Класна книга, прям дуже-дуже рекомендую. <laughs> Так, у нас тут вже огляд стався. Остання серія, яку ти закінчив.
Остання серія, яку я закінчила, це однозначно трилогія «Перший закон» Джо Аберкромбі. До речі, наступна книжка з цього всесвіту вже вийшла з ка ес де з першого березня, доступна до покупки, і я цьому безмежно радію. Чекаю, коли моя до мене приїде. Остання придбана книга. Зараз, зараз збігаю. Я повернулась, повернулась, і це Kiki's Delivery Service Ейко Кадоно. Це новела, по якій було знято ам, те саме дуже культове аніме ам, Служба доставки Кікі, здається, так це має українською називатися. Довго процесила, як це перекласти. Я поки що прочитала п'ятдесят чотири сторінки і сподіваюся, завтра, післязавтра закінчу. Це дуже легка дитяча книжка, вона така магічна, приємна, прикольна, тож так. П'ятнадцяте питання. Яку книгу можеш порадити прочитати всім? Однозначно, «Прогулянка» Роберта Вальзера. Вам просто потрібно щось настільки прекрасне в вашому житті. Я знаю, тому обов'язково читайте. Топ три улюблених жанри. Um, окей, нонфікшн. <laughs> Я зараз дуже багато читаю нонфікшену різного ж типу, на абсолютно різні тематики, але якщо брати ось такий загальний, то це наукпоп точно. Так, наукпоп, фентезі однозначно, я його любила ще з підліткового віку, потім в мене була перерва читання фентезі, зараз я до нього повернулася, і, певно, з художньої літератури це, ну, нехай буде постмодернізм, хоча я не тільки таке читаю, але маю до нього велику схильність, скажімо так. До якого жанру ніколи не доходять руки? Ось складно мені з магічним реалізмом. Він начебто мене дуже сильно прям інтригує. Я читала декілька невимовно гарних книжок, але при цьому для мене читання магічного реалізму – це праця, це прям те, що забирає час, енергію та увагу. Тому зараз я дуже мало такого можу читати, бо в мене іншим зайняті мізки. <clears throat> Читаєш поезію? Ні, майже не читаю, хоча розумію, що є в ній щось таке, що прям а, змушує серце калатати. Треба все ж таки якось це виправляти, проте я не маю гайденса в цьому питанні, тому якось так, подивимось, можливо, щось я з цим і зроблю.
Нонфікшн. Так, абсолютно так, ви самі знаєте. А, особливо легкий наукпоп, який дозволяє поглянути на нову тему, хоча б поверхнево, але так, щоб мати загальне уявлення про неї, прям обожнюю таке. Книжки для дітей, middle grade, вісім-дванадцять років. Ось бачите, одну таку читаю прямо зараз, тому а, так, в принципі, але не часто, під настрій. Улюблений книжковий або навколо книжковий предмет. А, моє крісло для читання. <laughs> Я про нього дуже довго мріяла, і, певно, коли воно в мене з'явилося, я не переставала з ним користуватися. Прям я обожнюю там сидіти і читати, і мені приємно мати такий е, затишний book nook. <laughs> Тому, певно, Yellow Book Nook почасти це назва, яка надихалася ось моїм е, жовтим кріслом. Якою закладкою користуєшся зараз? Я обожнюю лясе. Якщо це не лясе, то я використовую е, олівець, наприклад. Або ж е, суто з практичної точки зору це може бути набір стікерів. Я не дуже часто підбираю прям а, якось особливим чином закладинку до а, книги, бо я більш утиліта, утиліт, бо я більш уті, у, <laughs> утилітарна людина в цьому питанні. Давайте далі. Найдивніша річ у якості закладки. Найдивніша. Телефон. Я телефон кладу інколи поміж сторінок, коли засинаю вже, бо часто м- всі закладки, все те, що я використовую для читання, залишається в залі, а в спальню я їх не тягну, коли йду читати перед сном. Товсті книги шістсот плюс чи звичайні двісті п'ятдесят триста сторінок. Давайте так. шістсот плюс це прям для фентезі, муа. Особливо, якщо це то фентезі, яке припадає для, до смаку. В принципі, я не боюся великих книжок, але е, книжки звичайні на двісті п'ятдесят триста сторінок це теж не моє повністю, бо я більше люблю книжки ще коротші. Мене дуже-дуже надихає, коли автору не треба багато слів для того, щоб сказати все те, що він хоче. Тому, певно, Сйон і його «Місячний камінь», «Прогулянка» Вальзера, або інші такі коротесенькі книжки, в яких до ста п'ятдесяти сторінок, вони прям мені в саме серденько. Тому якщо обирати з цих варіантів, то я, певно, оберу шістсот плюс сторінок. Бо альтернативний варіант, який я маю, який мені ще більше до смаку, то такого не було в питанні. Книги з ілюстраціями чи голий текст? Ну, залежить від жанру, насправді, але, в принципі, якщо це книга на один раз, то голий текст і так, щоб якомога менше використовувалося паперу на це все. Але якщо це якесь фентезі, яке я прям хочу в подарунковому виданні чи з ілюстраціями, то однозначно з ілюстраціями. Улюблена книжкова пара. Елізабет Беннет та містер Дарсі. Навіть не буду оригінальничати, бо це те, що я люблю ще, напевно, з сімнадцяти років, і воно все так і е, залишається на даний момент. Улюблений книжковий лиходій. Не знаю, я не так багато читаю <laughs> книжок, де є прям лиходії-лиходії. А, не знаю, не знаю, не можу сказати. Улюблена книжкова пригода. Це однозначно оці квестові місії, там, де є шлях героя, там, де а, треба ось, знаєте, як пройти цей квест, цей квест, цей квест і досягнути фінального боса. А якщо ми говоримо про фентезі, то так, це те, що мені подобається. І здебільшого мені подобається, коли е, ці пригоди, вони або в горах, або на морі. Хоча піратські книжки я не люблю, але, наприклад, якщо брати Робін Хобб та її другу е, трилогію в світі елдерлінгів, яка зараз починає виходити у ка ес де, то так, однозначно це прям морські пригоди, е, обожнюю. Улюблений книжковий світ. Ем, <laughs> це треба думати, я навіть не знаю, що вам сказати. Давайте так, щоб не помилитися, скажу, що це Гаррі Поттер, що це Хогвартс, що це те, до чого я найчастіше зараз повертаюся, якщо вже брати з фентезі книжок, то це однозначно Гаррі Поттер, тож так, Хогвартс. Улюблене читання в дитинстві. А, не знаю. Не знаю, що я прям дуже сильно любила перечитувати. Це треба в мами питати. Але знов-таки, всі ті книжки, що я вам а, перераховувала, <laughs> які в мене були в дитинстві, я читала не один раз і не два рази, точніше мені читали. Тому не знаю. Можливо, це все ж таки енциклопедії, ті, що а, життя, техніка та космос. А, такий трьохтомник, де можна було дізнатися ледь не все про все.
Можливо, нехай буде так. Серія чи одиничні книжки? А, залежить від жанру. Якщо фентезі і що прямо <laughs> серденько, то серія і якомога довше. Якщо це а, просто загальна прозова література, то, напевно, одиночні книжки. Хоча, якщо брати детективи, то, звісно ж, пригоди Шерлока Холмса – це настільки величезна серія, <laughs> я її просто обожнюю. Тож так, певно, більш серії. Яку книгу ти любиш, проте не розповідаєш про це? М-м-м. Ви мене кенселити будете? Ладно, не буду це вам казати. Я не знаю, не можу <laughs> сказати. Ладно, скажу. А, насправді я дуже-дуже сильно люблю тетралогію «Професія відьма» від Ольги Громико. А, це та штука, яка породжує в мені а, жахливу ностальгію а, за часами, коли не було багато проблем. І, певно, так, я дуже люблю цю серію, будь ласка, <laughs> не кидайтеся в мене тапками. Популярна книга, яка не сподобалася. Знаєте, я не сильно читаю прям популярні книжки, але якщо так вже брати, мовчазливо, «Мовчазний пацієнт» – це популярна книжка, ось вона мені не сподобалася свого часу. Книга, яка змінила твоє життя. Певно, це будуть «Тривожні люди» Фредріка Бакмана, бо після цієї книжки я зрозуміла, що треба просити допомогу, якщо вона тобі потрібна. Не треба цього а, соромитися, треба заявляти, що угу, зараз я не справляюся. А, саме після того, як я її прочитала, я пішла і звернулася до а, консула, як це тут називають, тобто психолога по-нашому. По суті, одне й те саме, і проходила двічі серію зустрічі з консула, і це мені дуже допомогло насправді. Яку книгу ти не любила в школі? <laughs> Я не знаю. Я не пам'ятаю взагалі, що я читала зі шкільної програми, бо, здається, щось читала, але настільки було багато інформації, настільки всього було багато в моєму житті, що я взагалі не пам'ятаю книжки, які читала для школи, якщо вже про те пішло мова. Те, що я читала на літніх канікулах для себе, то зовсім інше. Тож я не можу вам сказати, яка є відповідь на це питання. Улюблена екранізація. тисяча дев'ятсотий історія про піаніста. Це екранізація а, книжки а, Боже, італійського письменника Олесандра Баріко «Легенда про піаніста», здається, так вона називається. Фільми по книгах чи серіали по книгах залежить від ем, того, наскільки масштабна книга. Ось нещодавно я подивилася «Маленька велика брехня» а, за романом Ліан Моріарті. Добрий серіал вийшов, чому е, треба його було скорочувати до фільма. А, також дивилася доволі нещодавно «Уроки хімії», Бонні Гарсмус від Apple ті ві екранізація, і це прям бомбезна екранізація за виключенням двох моментів. Якщо вам цікаво, я теж можу про це поговорити в відео про екранізації. Коротше, певно, серіали перемагають, хоча і одиночні фільми я теж дуже люблю. Яка книга терміново потребує екранізації? Ерагон. Тетралогія Ерагона потребує класної екранізації, яка не буде сильно відходити від тексту. Бо бляха-муха, те, що зробили в дві тисячі восьмому, здається, році чи дві тисячі шостому, це жах. Це одна з найгірших екранізацій ever. О, Ерагон потребує класну екранізацію, сто відсотків. Купуєш книги для колекції? А зараз вже ні, раніше так, а, але я купую книжки не те, щоб для колекції, я купую книжки для того, щоб а, мати доступ до конкретних знань, які в цих книжках є, або до конкретних досвідів. Тобто ам, інколи я купую наперед не для колекції, а для а, своїх вражень. Отак от. Віддаєш книги на благодійність? Так, віддаю. Зовсім нещодавно віднесла вже перші п'ять книжок в місцеву бібліотеку і була а, <laughs> приємно здивована, що їх прийняли. Взагалі-то бібліотеки в ю кей не приймають донації книжок від е, фізичних осіб, скажімо так, але через те, що книжки іноземною мовою, тобто не англійською, то їх прийняли. І я почала знімати влог, <laughs> але якось забросила. Пніть мене, щоб я його дозняла. Ось. А, улюблений перекус під час читання – чай. <laughs> Я обожнюю пити чай. Улюблена поза для читання. <laughs> Певно, в ліжку під ковдрою. Це мій ритуал. Майже щовечора, щоночі я читаю книжки перед сном, хоча б хвилин п'ятнадцять, але я читаю. Природнє чи штучне освітлення для читання? Штучне. сто відсотків штучне, бо його можна Змінювати, як тобі хочеться, їм можна керувати і не засліплює, і прям ідеально, штучне світло – це найкраще. Тим паче, що в мене тут зараз здебільшого сірість, жахлива сірість, тому я все одно вмикаю купу ламп, тож якось так. Читати вдома чи на вулиці? Вдома, на вулиці дощі <laughs> вісімдесят відсотків часу або дуже сильний вітер, що теж дуже неприкольно під час читання. Швидкочитання, так чи ні? Ні, ні і ще раз ні. Яку книжкову серію хочеш завершити цього року? Я би з задоволенням а, дочитала Ерагона, але його не видадуть повністю в цьому році, хоча так жалко, бо це ж рік дракона, які ще книжки треба <laughs> читати, як не про драконів в рік дракона. Ну, але, але а, з того, що вийшло, я ж я ще не починала так, щоб багато серій. В мене не закінчений це «Макова війна», я прочитала лише першу книгу, і про неї я ще не розповідала в прочитаному, не знаю, чи треба відгук робити, чи ні. І а, так, а, «Записки з мексиканського прикордоння» Вегнера. В мене прочитані дві книжки з чотирьох. Можна продовжити читати, але я поки не маю бажання, <laughs> якщо чесно. Щось не тягне. Вихід якої книги очікуєш? Певно, це книга, найбільш очікувана мною книга. По-перше, це «Кохана» Тоні Моррісон, «Фабула» буде робити перевидання. Я бачила скріншот переписки з іншою блогеркою, де ес ем емники «Фабули» розповідали, що ця книга вийде друком. Тож так, я хочу її прочитати. По-друге, я дуже сильно чекаю на роман «Зміна місць», який вийде в Вавилонської бібліотеки. Це отой університетський роман, де два викладачі з США та Великобританії міняються місцями, і там будуть про їх пригоди. Мені дуже цікаво, і кажуть, що там прям має бути роман з гумором, з гумором, тож я чекаю. Улюблений книжковий блогер. За неперевершену харизму, почуття гумору та а, розраду, яку мені дарує цей блогер, ця номінація відходить Алісі <laughs> з каналу Pickwick Papers. А я її дивлюся вже, ой, щоб не зібрати, більше шести років, якщо чесно. І завжди в неї дуже класні книжкові рекомендації, навіть і при тому, що здебільшого в нас смаки не співпадають насправді, але я часто орієнтуюся на те, що вона читає, і вибираю якісь е, вершки прямо для себе.
А, яке відео на буктюбі сподобалося? Знаєте, таких відео багато. Особливо я зараз люблю дивитися відео, які показують якісь книжкові івенти з України, коли блогери ходять на арсенал книжковий, чи на ем, форум видавців у Львові, чи на відкриття нових книгарень. Мені це все так гріє душу, і я хоча б таким чином можу долучитися до всього цього. І це було останнє питання, як виявилося. Я радію, що ми з вами встигли в тридцять хвилин. На цьому в мене все. Незабаром з вами побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!